Відвертають увагу чи готують підґрунтя. Росія зібрала чергове засідання Радбезу ООН. Абсурдність вибраних федерацією тем завжди вражала, але цього разу вони вирішили переплюнути самі себе. Постпред Василь Небензя заявив, що в Україні нібито діють біолабораторії, які фінансує Міноборони США.
Непосредственное участие военного ведомства США в финансировании военно-биологической деятельности на Украине отражено в плане предоставления технической помощи определенным реципиентам Минобороны Украины от 2018 года к соглашению 2005 года. Реальным получателем денежных средств является лаборатория украинского Минобороны, расположенные в Киеве, Львове, Одессе и Харькове.
За його словами, до 2020 року таких лабораторій в Україні нібито було близько 30, і розташовувалися вони в 14 населених пунктах. Ну і куди ж без бойових птахів? Кремлівський посланець і пернатих увагою не оминув. Не дає їм спокою те, що навіть птахи, схоже, працюють проти РФ. Як це було в Єйську, коли військовий літак влетів у житловий будинок. За офіційною версією Міноборони РФ, винуватцями незапланованої бавовни виявилися дві чайки.
По изучению возможности распространения опасных инфекций через мигрирующих птиц, в том числе высокопатогенного гриппа и болезни Ньюкасла, и летучих мышей, в том числе способных инфицировать человека возбудителей чумы, лептоспироза, бруцеллеза, а также коронавирусов и филовирусов.
Все, що залишилося представникам інших країн-членів ООН, посміятися над такими заявами російського постпреда. Всерйоз їх, дякувати Богу, вже ніхто не сприймає. Зокрема, постійна представниця США Лінда Томас Грінфілд назвала засідання втратою часу.
Ми знаємо вже про всі ці голослівні твердження без будь-яких доказів. Та і Росія знає, що ці обвинувачення сфабриковані, але слухняно виконує накази свого президента Путіна. Україна не володіє біологічною зброєю та технологією щодо її створення. Сполучені Штати не мають жодної програми зі створення біологічної зброї.
Представниця Великої Британії Барбара Вудворд назвала обвинувачення Росії маячнею та дикими заявами. Натомість делегати Франції та Норвегії наголосили, Федерація використовує ООН як платформу для дезінформації.
Одна й та сама делегація скликає ці засідання по тій самій темі.
По той же теме эти заседания с ничтожным результатом.
Настав час би уже включити до порядку денного Ради новий пункт засідання «Ні про що».
Правильно было бы включить в повестку дня Совета новый пункт заседания.
Українська делегація заявила, Росія вже втретє зібрала засідання для поширення своїх фейків. Таким дивним чином, напевно, відзначає тиждень медійної та інформаційної грамотності в ООН.
Очевидно, що Росія таким чином підриває авторитет і цілісність конвенції. Україна ніколи не виробляла, не накопичувала та не використовувала біологічні патогени. У нас немає інфраструктури для такого роду розвитку та виробництва. Російська операція з дезінформації є загрозою, до якої треба підходити серйозно.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.